Привіт, мене звати Леонід Тондриков і ви на каналі про ecommerce, про просування інтернет-магазинів. Я власник а, агенції Magic, ми масштабуємо інтернет-магазини українських брендів. І колись я виступав на Дія Бізнес з презентацією «Про що не знає таргетологи» у дві тисячі двадцять четвертому році, але вже це актуально на дві тисячі двадцять п'ятий рік, більшість таргетологів вже щось про це знають. І в моїй презентації була частина про сходи Бена Ханта. Це сходи обізнаності ринку і тому подібне. В общем, зараз трошки розкажу про це. Сьогоднішнє відео якраз про те, як користуватися сходами Бена Ханта, як створювати комунікації, тобто комунікаційну стратегію завдяки цьому, як створювати креативи, які будуть залітати в TikTok рекламі, таргетованій рекламі, Facebook, Instagram. Як створювати навіть контент для соцмереж. В общем, сходами Бена Ханта можна користуватись для усього. Тож, давайте не будемо тягнути і одразу буду показувати частинку цієї презентації і пояснювати, що це таке і як воно працює. І так, рухаємося. А, ринок, він, типу, аудиторія, давайте так. Аудиторію я розділив а, на, на необізнаних і на обізнаних. Ну, тобто це не я придумав, але я просто зробив таку схему, яка класно пояснює, на мою думку. Зараз буду пояснювати, що ці кружечки значать, але ось тут я написав таке рівень складності. Це означає, що чим ширша аудиторія, чим більше коло, тим а, складніше продати. Чим менше коло, чим воно яскравіше, тим легше продати аудиторії, яка у нас є. Ось, а зараз буду пояснювати, що таке необізнані, проблема, рішення, продукт і обізнані. Поїхали. Необізнані люди – це найширша аудиторія, яка тільки є на ринку, і рівень конкуренції тут один, бачите, зірочка. Тобто майже ніхто не бореться за цю аудиторію. Чому? Тому що ці люди, ось тут я виділив, не знають, що існують якісь проблеми в житті. Давайте одразу на прикладі. На виступі я давав приклад, він може бути трошки банальним, не звертайте увагу, це для того, щоб вам було зрозуміліше. На виступі я давав приклад такий, колись я катався на сноуборді, я впав, вдарився плечем, і в мене боліло плече. Ось, я не знав, що в мене є проблема в плечі. Тобто проблема була надрив зв'язок, я не знав про це. Я думав, що я просто вдарився, в мене просто болить плече, зараз помажу мазю і все пройде. І ось, я знаходжусь на рівні необізнана людина, яка не знає, що в нього є проблема в плечі. Я не шукаю ніякі продукти, не шукаю ніяких рішень, я просто живу своє життя.
Наступ, от, тобто це найширша аудиторія. Наступна аудиторія. Аудиторія, яка називається проблема. Це аудиторія, яка знає про проблему, але не знає, що існують рішення цієї проблеми. Наприклад, я дізнаюсь, що в мене надрив зв'язок, але я не знаю, чи можна це взагалі якось вирішити, чи це можна чимось вилікувати, чи потрібно робити якусь операцію, що взагалі з цим роблять. І я не знаю, що існують рішення, і я не знаю, що саме у цієї проблеми є рішення. Але найголовніше, що я не знаю, що існують рішення. І бачите, рівень конкуренції, він вже більше. Зараз е, я трошки проведу по всьому, а потім розкажу приклад креативу. Наступна аудиторія – це аудиторія рішення. Аудиторія, яка знає, що є рішення, але вона не знає, які продукти існують, і вона обирає тільки між існуючими рішеннями. Рівень конкуренції вже більше. Тобто, я вже знаю, що в мене надрив зв'язок. Я знаю, що можна це вирішити, наприклад, пігулками. Якщо б я проп'ю пігулки, два тижні не буду навантажувати руку, то в мене зв'язки зростуться і далі я буду жити своє повноцінне життя. Ось. І, але є ще рішення а, операції. Тобто, от друге, бачите, обирайте між існуючими рішеннями. Є рішення навіть так, не операція, а піти до лікаря, проконсультуватися. Тобто я можу вирішити сам, бо я дізнався про таблетки і пігулки, і вип-, пропити ці пігулки, а можу піти до лікаря і поспілкуватися з лікарем. А можу одразу піти поспілкуватися з лікарем і піти на операцію, тому що я вже знаю, що є такі рішення. Наприклад, а можливо там ще якесь рішення є цієї проблеми. Ось, я обираю між рішеннями, що мені зробити? Піти в аптеку і купити пігулки, чи піти все ж таки на консультацію спочатку. Да? Ось, і тут вже, вже більша конкуренція, тому що цій аудиторії легше продати, вона вже трошки знає, що вона хоче. Рухаємося далі. Є аудиторія продукту. <clears throat> Вона знає, які є продукти на ринку, на ринку, знає, але шукає найкращий продукт для себе і обирає між продуктами. А, наприклад, я вирішив, що все ж таки я зроблю, виберу пігулки, проп'ю. Да? Але пігулки є різних компаній, різних брендів і так далі. І я шукаю саме ті пігулки, які будуть найкращими, найкрутішими. Наприклад, не українського виробництва, як всі люблять казати, що українське погане, а виробництво С Ш А або Німеччини. І я от шукаю саме ті круті пігулки і обираю між ними. Ось коли людина обирає між пігулками, вона вже, типу, ну, між продуктами, вона вже дуже прогріта. От я хочу пігулки, дайте, покажіть мені рекламу тут і зараз, що ось саме ці пігулки загоюють мою проблему. Да? Типу, от мені реклама в таргеті попадеться, пігулки німецькі, перевірені часом, відгуки ось людей, які загоюють надрив зв'язок за сім днів, наприклад, все, типа продано, ну, грубо говоря. І а, аудиторія обізнана, вони знають, що вони хочуть, тобто вони обирають вже між постачальником продуктом, не обираю між іншими брендами і знаю, що конкретно хочу. Рівень конкуренції найбільший, найбільше людей, ну, тобто це взагалі так, найбільша конкуренція, тобто найбільше бізнесів борються за цю аудиторію. От, але зазвичай тут уже продати майже неможливо, тому що люди знають, що хочуть. І що означає обирає між постачальниками? Чому приклад пігулки, бо якраз це зручно. Постачальник пігулк може бути будь-яка аптека на ринку, а може бути сам бренд, який виробляє, так? Але зазвичай бренди в аптеках представлені, і бренду вже все одно, він вже зробив свою справу, він вже заставив мене полюбити саме його і купити його. А тепер я обираю, я піду в аптеку «Доброго дня», чи піду в аптеку «Подорожник», чи піду а, в аптеку низьких цін. Да? Тобто я вже обираю, в кого я куплю, чи замовлю десь в інтернеті і мені доставку зроблять. І ось тепер повернемося назад. Ми проговорили про ці аудиторії, а тепер приклад рекламної кампанії, яка може, давайте так, чуть-чуть назад, ми можемо рекламні креативи робити як для необізнаних людей, так і до кожного етапу. Тобто наш креатив може починатися з комунікацією до кожного етапу аудиторії, на якому вона знаходиться ем, етапі обізнаності, да, правильно сказати. Тому давайте зараз банальний креатив, який може бути довгим і провести людину від необізнаності до «я хочу саме ваш товар». Типу, там, привіт, ти впав і в тебе болить плече? Я такий, да. А ти знаєш, що це може бути надрив зв'язок? Ось, я був необізнаний, я вже в одному креативі став обізнаний. І надрив зв'язок можна вилікувати декількома способами. Випити таблетки, піти на консультацію до лікаря, робити якісь вправи, піти на операцію. Ось мені вже дають рішення, тобто раз, два, три. Але найкраще рішення тут і зараз, ось тут, наприклад, мене проводять, це піти на консультацію до лікаря та обрати там пігулки. Або це оці самі пігулки, тому що ви, типа, проп'єте їх тиждень-два, і у вас все пройде, якщо не будете навантажувати руку. І виходить, ось тут я не знав, що в мене проблема, тут мені сформували проблему, тут мені розказали, яке є рішення про проблему, і запропонували продукт. І кажуть, ось, дивись, це наші пігулки там українського бренду такого-то, ми спеціалізуємося на ринку стільки-то, стільки-то, ось наші, наші відгуки клієнтів. Купити нас можна а, на сайті, б, в цих аптеках, куди хочемо, туди ведемо. І тим самим до мене звернулися з необізнаності, тобто я був невідомий, необізнаний про проблему, і провели по воронці в одному креативі. Це банальний приклад. Так само можна А, піти на аудиторію продукту. Просто тут показувати свої пігулки. Типу, дивись пігулки українського бренду, от відгуки, класно, за сім днів вилікуєшся. Тобто я вже знаю, що я хочу. Або рішення, типу, теж можуть показувати одразу пігулки, докази якісь про ці пігулки і так далі. Можна ось тут про проблему, типу, от в тебе надрив зв'язок, тут, типу, можна сказати, ти впав, да, я казав, ну, це банальні приклади, будь ласка, типу, не засуджуйте, щоб ви зрозуміли. Типу, ти впав, і в тебе болить плече необізнане, а тут ми звертаємось, в тебе надрив зв'язок, тому що я вже знаю. Ось рішення. Типу, тут про рішення. Обирай пігулки для лікування надриву зв'язок. Типу, найшвидше рішення. Ну, типу, ось так от, найбезпечніше, без операцій і так далі. Наступне це вже обирай наші продукти, ось доказ, чому наш продукт класний, і де його купити. А, надіюся, я пояснив, і, мабуть, я ще захоплю е, оцю тему відеохук і відеохолд. Е, давайте так. Що таке відеохук? Я, може, потім окреме відео на це зніму, але відеохук – це перші три секунди відео, які змушують людей зупинитися. Це якраз може бути хук. Ти впав і в тебе болить плече, типа, а, або там треба якусь таку провокаційну штуку, якщо словами. Хуки бувають різні, я про це, мабуть, реально окрему тему зроблю, але провокаційне, що що буде, якщо не піти до лікаря, коли ти впав? Ну, типа, да, от, і такі, о, а що буде? Це от хук. І відеохолд – це відсоток людей, які подивились мінімум п'ятнадцять секунд відео. Наша задача якраз, якщо ми особливо робимо довге відео від необізнаності до обізнаності, ось тут утримувати аудиторію. І утримувати її можна хуками різними, тобто словами, переходами на відео тощо. І тим самим втримувати. І які ж є показники найкращі? Тут я, мабуть, не, не говорив про це. Дивіться, двадцять-тридцять відсотків для хука – це класно. Як його рахувати, це вже окремо, або пошукаєте, або якраз у мене буде відео. п'ять-сім відсотків втримання аудиторії, а, от мінімум п'ятнадцять секунд, це теж вже добре. Все, що вище, це неймовірно. Як це рахується? А, відеохук – це у нас є перегляди. То ми беремо три секунди, якщо не помиляюсь, ділимо на кількість переглядів і помножуємо на сто. Ось так. Да, вроді би так. А тут навпаки, тут ми ділимо всіх, хто подивився п'ятнадцять секунд, ділимо на а, всіх, хто подивився, і помножаємо на сто. Можу помилятися, але зараз я подивлюся одну секунду. Да, все вірно, я відкрив наші формули. Ось, наприклад, це всі, хто подивився п'ятнадцять секунд, поділити на покази, на всіх, хто побачили рекламу, і помножене на сто, тобто відсотках. І ось нам відеохолд. Так само рахується відеохолд. А, ось він, три секунди, ділене на покази у відсотках. І нам показується відеохук. І це одразу можна бачити в кабінеті.
Ось я, наприклад, якогось клієнта, вон Флампіка покажу. А, база клієнтів, tables, палю цифри, палю цифри, капець, ужас. І, наприклад, от якийсь креатив. А, я не включив, кстати, відеохук, мабуть, він тут у нас, да. Ось бачите, хук двадцять сім, двадцять сім, вісім. Що це у нас за відео таке? Це де якесь дуже старе відео, ні? Ні, не старе. Прикольно, що в цьому місяці ще воно так відпрацьовує. Ось, і тут ми якраз бачимо, які відео класно захоплюють увагу, які ні, які класно втримують, які ні. Іноді бувають це дуже високі, дуже, не знаю, колись просто коли ми запускали, тут були відсотки інакші. тридцять чотири, бачите, але погано втримував, але класно захоплював увагу. Це, до речі, відгук. Я вам розказував, що можна відгуки для, для аудиторії, яка якраз щось обирає. Це, до речі, я, добрий день. Краще, що я придбала за цей рік. Ось, можна подивитися, що у нас було ось тут. Тут дуже гарний місяць був. тридцять вісім відсотків в цьому відео, наприклад. Ну, все. Затягнув це відео, повернусь до моєї презентації. Це було про сходи Бена Ханта в двох словах. Я прям детально не розказував, що це таке, ви вже можете погуглити, почитати, але приблизно розповів, як це працює, як створювати креативи. І ви так можете створювати будь-які відео для Інстаграму, Тіктоку тощо. І продукт – це не тільки типу, товар, це може бути послуга. Ось. Все. А ще я повинен вам сказати call to action. Ми просуваємо інтернет-магазин українських брендів, тому якщо у вас є інтернет-магазин, ви український бренд, або ви закуповуєте, продаєте товар, але він цікавий, якісний, унікальний на ринку, то я запрошую вас на безкоштовну стратсесію, де я особисто з вами зідзвонюся, і ми знайдемо якісь ключові точки зросту саме вашого інтернет-магазину. Я проаналізую його, позадаю вам запитання, і, скоріш за все, ми вже зрозуміємо, як ми можемо покращити результати вам. Загалом до нас приходять з оборотом сто п'ятдесят-триста тисяч гривень, півмільйона, і ми масштабуємо в два-три рази бренди. От, зараз ми хочемо поступово фокусуватись на брендах, які вже мають мільйон, але поки що у вас є шанс, якщо у вас немає мільйона, прийти до нас і як мінімум на стратсесії безкоштовній тридцять-шістдесят хвилин поговорити, і, можливо, ми або будемо співпрацювати після, або ви вже зможете це впровадити якісь е, рішення самостійно і покращити свої результати. Тож, до нових зустрічей і підписуйтесь на канал, бийте в дзвін, щоб не пропускати нові відео. Пока!